Ніколи не думала, що я це скажу, але мені подобається аптечний S P F. Я звикла до того, що вони всі такі жирні, щільні і дуже вибілюють шкіру. Але цей зовсім інший. Я не очікувала, що аптечний S P F може бути таким легким. Він мені дуже схожий на корейський S P F від Tocobo, такий блакитний. Дивіться, просто неймовірно легка текстура. Склад хороший, тут здебільшого сучасні хімічні фільтри, є один старий. Все ж таки тут є один недолік. Він містить спирт, тому дуже чутливу шкіру може подразнювати. На шкірі виглядає дуже гарно, залишає такий ось блиск, але він сідається через десять-п'ятнадцять хвилин. Цей S P F мені дістався у такій піар-розсилці від Vichy, і тут є ще інші класні засоби. Наприклад, цю вмивалку я обожнюю вже давно і часто призначаю її на консультацію. Вона містить саліцилову кислоту, цинк, тому чудово підходить для жирної шкіри. Але при цьому вона м'яка і також містить додаткові біотики. Якщо ви зараз перебуваєте за кордоном і у вас дуже обмежений вибір доглядової косметики, то ось цю вмивалку ви можете знайти, в принципі, в будь-якій аптеці. З цієї серії тут є також такий зволожуючий активний флюїд. Я його ще не пробувала. По складу, в принципі, це може бути цікавий засіб, тому що тут є саліцилова кислота, цинк і також біотики. Тобто це такий легенький зволожуючий крем, просто з активними компонентами. На мою думку, він підійде далеко не всім, тому що це досить специфічний засіб і не в кожний догляд його можна вписати, але має право на існування. І ще в цьому наборі була ось така сироватка. Я дивилась склад, вона на основі спирту. Я таке не люблю. Можна використовувати хіба як точковий засіб. Але чи варто заради цього купляти повнорозмір, там такий флакончик тридцять мілілітрів за тисячу гривень, ну, я сумніваюся. Тому ес пе ефчик і вмивалка залишаються зі мною, а цим, мабуть, буду мастити свого чоловіка, бо в нього така непробиваема шкіра, що його ні кислоти, ні спирт нічого не бере.